Мо, так, плоский петельний моп, виготовлений з мікрофібри, з основою з поліестру. Витримує чотириста-чотириста п'ятдесят циклів прання. Склад вісімдесят відсотків поліестер, двадцять відсотків поліамід. Використовується з основою Wet System. При вологому прибиранні цим мопом добре прибирати пил, бруд і жирні плями з підлоги будь-якого типу. При цьому економити на хімічних засобах для прибирання. Поверхня лишається чистою і сухою. Сушити підлогу іншою тканиною не потрібно. Мікроволокна цього мопу мають дрібнішу структуру, ніж звичайна мікрофібра, тому потрібно прикладати менше зусиль для очищення. Температура прання дев'яносто градусів.